Пане генерал-майор, Національна академія Державної прикордонної служби науки 32-ї річниці зібрана, Ректор академії генерал-луст. Я будеш опікуватися, то вони запрямують свої. Свою чергу хотів би подякувати за той шлях за цих два років, які ви пройшли і прияти виховали випускників і на сьогоднішній день. Бородять нашу державу, які є героями України. Заходу постраду охорони державного України, мудрість, високий професіоналізм, зразкового виконання військово-службового обласів, старанність, ініціатив та здорові дня, яка де не є народу живати. Кожному хочу побажати місцевого здоров'я натхнення і усім нам якомога збільшує нашої перемоги. Справжні мужні герої своїх бачан. Ім'я перемоги і процвітання війни незалежно від цій бачам. Раду ще хочу побажати сил успіхів завди повертатися зі щитом. ми саме добрий як той ворог схиляє з логи покої саме так саме разом ми обов'язково Слава нашій державній прикордонній службі, слава Україні! 🎵🎵🎵